Друзі, привіт! Сьогодні у нас розклад, чи зустріну я кохання в жовтні місяці. Ось так ми сьогодні заглянемо в майбутнє. І сьогодні нам допоможуть різні карти, навіть мадам Ленорман. Давайте ми покладемо три карти від Ленорман для першого варіанта. А поки я розкладаю, ви можете робити свій вибір. Карта Ленорман для другого варіанта. У нас фіолетова квітка і біла квітка. Гаразд. Маю надію, ви зробили свій вибір. І ми почнемо з першого варіанта, з фіолетової квітки. Так, чи зустріну я своє кохання в жовтні місяці? Ну, давайте розкриємо. Поспішає до вас кохання, але в нього є перепони. І вже ця людина в вашому полі, він думає про вас, він знає про вас, але є те, що йому, його не пускає. Скажи, хто ти? Хто ти? Я, я реально не можу, людина не може до вас потнутися. Чого? Ну-ка, що ти сховав там? Щось перевернуті карти. Це неймовірна жінка, він каже. Вона просто відьма, вона, я на неї дивлюся, я млію. І вона моя, моя доленосна. Вона моя доленосна. І я вже з нею мав стосунки. Можливо, мав, можливо, мав. Але що? Розкажи побільше. Видно там? Видно. Скажи побільше. Ну, чого ви перевернуті? Угу. Можливо, ця людина пішла від вас, тому що не виправдала якихось очікувань. Пішла. Пішла. Всі карти перевернуті. Із якого добра, скажіть? Але я відчуваю, але я як чоловік для неї просто все, просто помер. Гаразд. Чого ти прийдеш в наше до варіанта номер один? Чого ти йдеш? Ух, який він мутний. Чи правда ви його захочете, тому що він Я якщо до неї прийду, то вже як просто українською потребитель, да? Я як потребитель вже не можу до неї прийти. Вже треба формувати більш сталі стосунки. Але що? Чудова киця, ти от просто тут, от як здрасті. Забрала я оцього кавалера і, мабуть, оцього кавалера, тому що він все одно, він говорить, що з вами було йому досить добре. І прям ви його цінували, і він почував себе просто не, сяйним неосяжним. То чого ти йдеш? Я хочу отримати те, що колись мав, але я не можу. Я не хочу. Я не хочу, я знаю, що може бути. Я знаю, що треба ділитися, але я не вмію ділитися. Я можу бути тільки потребителем. Ну, так, значить так. Давайте візьмемо, чи пройшли ви цей урок. Абсолютно. Абсолютно. І ви не збираєтесь, чи приймете ви такого кавалера, якби він прийшов, да? Він не може до вас прийти. Навряд ли. Навряд ли. Хіба що поп'ю каву з ним, це максимум. Максимум тільки просто згадати, як говорить Манара, просто згадати минуле, але не більше. Я не дозволю собі вступати в такі стосунки. Я вас вітаю. І це добре, коли в ваш світ не може попасти така людина, яку ви вже переросли. Екзамен пройден, і такі кавалери до вас не йдуть. Тож будемо чекати. Будемо чекати на нових. Давайте яка порада вам ще. Побудьте в одиночестві, вам ще варто, бачите, ви все одно тянете, притягуєте собі таких кавалерів, а вони вам не треба. Тому побудьте наодинці, це теж корисно. І, можливо, а чим вам ще зайнятися? Чим би вам краще зайнятися?
Угу. Наповнюватись і чекати, і чекати. До речі, чекати і планувати чоловіка активного, який буде вас добиватися. Отак, це круто. А щоб вам не було сумно, ми візьмемо з вами оракул, який скаже, чим вам краще займатися. Отже, вести журнал, чого ви хочете, яких чоловіків ви хочете, яких ви не хочете. Побільше танцювати, правильно, для того, щоб розбудити ще більше вашої жіночої енергії. І плеже, і насолоджуватись своїм тілом, насолоджуватись своїм буттям і прикрашати цей світ собою ж, собою такою красунею. <laughs> Чудово! Нема кавалера і не треба. Ми це з вами переживемо. Давайте побачимо з вами другий варіант. Отже, нам старого не треба. Другий варіант – біла квіточка. Поки поставимо сюди. Біла квіточка, розкриваємо карти. Так, женщина, ветер перемен і тайна. Так, тут йде підготовчий момент. Давайте, що скажуть нам карти. І візьмемо ми, давайте візьмемо Манару. А ні, давайте візьмемо Таро Казанови. Якийсь вітер змін. І, можливо, вам ще буде не до чоловіка. Зараз побачимо, чи зустрінете ви в жовтні нового чоловіка. Нет. Нет, поки ви в процесі зцілення, поки ви в процесі становлення якого ж я хочу чоловіка. А чого так? Що не так? Угу. Був, можливо, військовий. Ви старались, старались, і ваші зусилля були прийняті скоріше як розвага, да? Все пішло впусту. Ось так. Чому? Які внутрішні процеси? Ну, і бачила, і говорилося, і натякалося, і взагалі я відчувала, що щось не так, але я на це не звертала увагу. Але це, я так, наскільки розумію, був ваш особистий експеримент, і все одно ви викладалися на всі сто. Тепер вам вже не хочеться, і ви говорите про те, що я краще побуду сама, ніж я буду от зараз викладатися, да? Або хай викладаються на мене, чим я буду, чим я буду викладатися. Хай мене люблять тепер. Порада для вас.
Ну, якщо ти вже вибігла. Ну, вам теж побути наодинці, тому що десь ви, коли вступаєте в стосунки, ви втрачаєте трохи себе. Втрачаєте в плані живете заради людини, заради того, щоб в стосунках було все добре, все гарно, щоб партнер був задоволений, але це не так грає, тому що не дотягнули ви ще, ну так грубо сказано, не дотягнули, да? Ще не вистачає вам маленької ступенечки, там, де ви зрозумієте собі ціну, і коли ви це розумієте, тоді, дивіться, у нас п'ятерка пентаклів, і якщо ви зрозумієте собі ціну більше, тоді ви прийдете до шістерки пентаклів. Це те, що є між чоловіком і жінкою взаємозв'язок. Коли ви вже не думаєте про те, що там хто там має гроші давати, хто там має годувати і так далі, там все відбувається просто, ну, от так, як треба. Скоріше вам, вам, вам просто треба більше підняти самооцінку. А для того, щоб підняти самооцінку, давайте ми виберемо з вами оракульні. Креативничать, можете малювати, але можете не тільки малювати, можете робити креатив, що в їжі, що в ваших поїздках на роботу, з роботи, в вашій одежі. Креативничати, можете почитати трохи літератури, чом би ні. Можете навіть купити якусь психологічну книжечку, можете записатися на курси, там, де по самооцінки. До речі, у мене є Андрій Мельник, він на Ютубі веде. Він от саме говорить про рівність між чоловіком і жінкою, але він, вона така розумна і мудра. І більше гуляти. Чим більше ви гуляєте, да, я, наприклад, якщо в мене якісь проблемки, я мию посуд, бо, бо водичка мене прям надихає, заспокоює, надихає, зовсім переключає. А вам краще більше рухатись, більше гуляти, закачуємо програмку і ходимо з вами десять тисяч, п'ятнадцять тисяч кроків для того, щоб вам обдумувати, з наушниками чи без, але не забуваємо. Прочитали главу психології і погнали думати. Ну що ж, без кохання зато отримуєте себе. І це не може не показатися, не може показатися даремним, тому що ми на фазі змін. А якщо ми на фазі змін, значить до нас прийде той, хто вже дійсно готовий і достойний. А ми йдемо з вами далі. Чекаю ваших коментарів і вподобайки.